Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною головний редактор військового порталу Defense Express Олег Катков. Пане Олегу, рада бачити, дякую, що долучилися.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Я традиційно наших глядачів закликаю бути активними, вподобайки, коментарі, поширення цього відео сприятимуть його популяризації. Ну і щиро будемо вдячні так само вам за підписку. Пане Олегу, нашу сьогоднішню розмову, зокрема першу її частину, хочу присвятити ворожим дронам, тому наскільки вони еволюціонують і наскільки це величезну зараз небезпеку складає для нас. В ніч проти 20 липня Київ був атакований безпілотниками, які літають на наднизьких висотах 20-30 метрів. Власне, коли було повідомлення про те, які безпілотники атакували українську столицю, цей безпілотник охарактеризували як невстановленого типу. Чи ось ці наднизькі висоти є серйозним викликом зараз для наших систем протиповітряної оборони? Це якесь ноу-хау власне російське, чи це якась модифікована версія шахеду? Що відомо, зокрема, от вашим експертам про цей дрон?
Ну, по-перше, треба одразу зазначити, що ніякі там 20-30 метрів, вочевидь, мови не йде. Тобто не про які наднизькі висоти забули про це. Це була інформація, яка не знайшла своє підтвердження. Тобто справа в тому, що коли з'явилися самі перші фотографії цього дійсно нового дрону, який був визначений у звіті командування повітряних сил як невстановленого типу, то була інформація неофіційна про те, що він летів на наднизькій висоті 20-30 метрів. Водночас, за іншими джерелами, більш, скажімо так, які з'явилися потім ця інформація, тобто навіть після того, як ці 20-30 метрів набули максимального поширення, з'явилася інформація від профільних якби джерел відносно того, що ніяких там 20-30 метрів немає, висота була стандартна, як і у шахеда. Тобто шахед також літає на малій висоті, коли він, ну, скажімо так, наближається вже до цілі. Тобто, ну, там зараз, якщо брати, то раніше от шахеди літали там дуже низько, тобто там десь 100 метрів, умовно, 50, 100, 150, десь так 300 метрів, можливо. А зараз там є момент того, що, ну, з'являється інформація, що вони почали навпаки літати значно вище, для того, щоб їх не діставали мобільні вогневі групи. Але, знов-таки, це така, ну, скажімо так, інформація, яка потребує уточнення у практиків. Тобто, от відносно цього нового дрону, то, ну, по-перше, там він не летів на наднизькій висоті, це 100%. По-друге, такий важливий аспект, Ну, не треба, ну, скажімо так, з'явилися вже фотографії, які прямо говорять про те, що навряд чи мова йде про такий серійний виріб, скажімо так. Тобто він більше нагадує те, що виробляють всякі російські так звані ентузіасти, ну, це їхня назва воно.
Тобто якесь кустарне виробництво, так, а не якесь тестування якогось.
Ну, я б не сказав би кустарне виробництво, але не, напевно, не промислово-фабричне. От так от формулюємо. Тобто от шахеди, вони виробляються на відповідних потужностях, заводі у під Алабугою або в Ірані, і там відповідна технологічна база. Відносно цього, то, ну, скажімо так, ну, багато чого говорять, що це результат от роботи таких от кулібіних, скажімо так, дуже обережно. Водночас, знов-таки, от я думаю, вже сьогодні, можливо, там завтра появиться більш точніша інформація відносно цього виробу, тому що він досліджується і зазвичай декілька днів потрібно для того, щоб якраз все правильно оцінити, з яких комплектуючих він складається, все це задокументувати і опублікувати. Тобто я б очікував на те, що от днями має вже з'явитися повноцінна розбірка цього виробу.
Пане Олегу, неодноразово ми з вами під час стрімів розбирали, які небезпеки несуть у собі російські дрони «Ланцети». От з'явилася інформація про те, що вдосконалювати збирається ворог «Ланцети». І, зокрема, в Росії підприємство «Завод Сигнал» запатентувало безпілотник, зовні ідентичний іранському дрону «Камікадзе Касеф». І от його називають, ну, принаймні в медіа та інформація, яка з'явилася, вдосконаленою версією «Ланцету». Поки що йдеться про патент. Від патенту до початку виробництва і до масштабування виробництва, наскільки тривалий шлях і наскільки зараз, враховуючи ті виклики, які для нас складають ланцети, і те, як ми їх долаємо, ось ця вдосконалена версія, наскільки стане серйозним викликом.
Я не назвав би це досконаленою версією, це інший дрон, який дійсно запатентували. Для розуміння, скільки часу може знадобитися між такою інформацією, що мова йде, ну, навіть наразі немає інформації, що вони збираються його виробляти. Вони запатентували. Тобто, ну, це окреме питання, чому вони патентують те, що існує в Ірані, але відповідь проста, тому що вони ж і шахеди якби не в Ірані закуповують офіційно. Тобто все всім відомо, включно з Російською Федерацією, але ні, це Герань-2. Ну, напевно, той саме, ну, те саме і відносно цього іранського іншого дрона. Причому треба розуміти, що між, ну, дійсно, між навіть такими натяками, що, можливо, початок виробництва до початку виробництва навіть у РФ зараз проходить, ну, не буду говорити роки, Ну, тому що для розуміння навіть шахеди вони досі не збирають повністю самостійно, там величезна, там абсолютна кількість комплектуючих, які завозяться, в тому числі і з Ірану. І це чудово було продемонстровано, коли от Іран використав значну кількість своїх шахедів для удару по Ізраїлю, і настала така пауза їх, очевидно, постачанні комплектуючих чи готових виробів до РФ, і було зниження їхнього використання ворогом в Україні. Тому об'єктивно, ну, скажімо так, для запуску лише виробництва необхідні місяці, і після цих місяців, які наближаються до позначки приблизно рік, мова йде про початок малосерійного виробництва, яке потім поступово масштабується, масштабується і масштабується. Тобто мова, на мій погляд, я можу, ну, може я трохи оптимістичний, але про це говорять і строки, які з реалізацією проєкту «Алабуга» у Татарстані, вони показують саме про приблизно такі от речі. Тим паче, що є ще один аспект, коли мова йде про те, що цей дрон, ну, нібито може виступати як аналогом ланцета. Справа в тому, що за цей кусок пірога під назвою «Баражуючі боєприпаси» всередині Російської Федерації йде, ну, дуже серйозна така боротьба між виконавцями. Тобто є зала з ланцетом, зала це і є там від Калашнікова куби, тобто вони якби, ну, конкурують один з іншим, там була інформація щодо інших там розробок, зокрема там є якийсь там «Привіт 82», так званий, тобто теж від, ну, щось середнє вже між кулібінами та таким серійним виробництвом. Тобто те замовлення, яке може генерувати Міноборони РФ, воно, ну, якби ділиться між всіма учасниками. І є такий аспект, що, ну, ніхто вже з тих, хто продерся до російського держоборонзамовлення, ну, не дуже хоче мати конкурентів.
Поговоримо про наш прогрес так у виробництві вдосконалення безпілотників. Напередодні стало відомо про угоду, яка була підписана між концерном «Боїнг» і нашим «Антоновим». В практичному плані якраз була підписана ця угода про співпрацю у сфері БПЛА. Якщо говорити про практичний бік, що нам це може дати у найближчій перспективі? У вас який прогноз?
Ну, тут немає ніяких прогнозів, тут є офіційна інформація від Антонова, від Укроборонпрому, в який він ходить, де прямо було зазначено про те, що мова йде про обслуговування, капітальний ремонт, навчання операторів дронів, ну, з Боїнгом. І мова не йде про те, що от прямо зараз це починається, тому що був підписаний меморандум про взаєморозуміння. Це дуже важливий документ, він є фундаментальним для початку будь-яких активних дій. Тобто все починається саме з такого меморандуму про взаєморозуміння, що сторони домовились рухатись спільно у певному напрямку з досягненням якоїсь мети. Водночас конкретика починається вже коли укладаються вже тверді контракти, укладаються тверді угоди, а не меморандуми, але, знов-таки, без таких от меморандумів нічого не відбувається в принципі. Тому дійсно це вкрай важливий документ, бачу, для Антонова, який дуже сильно постраждав під час боїв за Київ фактично. Другий аспект, треба розуміти, що Boeing є постачальником для України таких БПЛА, як Scan Eagle, це розвідувальний безпілотник, один з найпопулярніших у світі, доволі добре себе зарекомендував, і мова йде якраз про його ремонт. Ну, це БПЛА не, ну, він, ну, скажімо так, щоб точно всі розуміли, про що йде мова, то це дрон, який, ну, запускається з катапульти. Тобто це не рівень там Байрактар TB2 навіть. Це просто ну, відносно невеликий за розмірами розвідувальний дрон.
Ще одна тема, яку хочу з вами обговорити, пане Олегу. Головком Сирський дав інтерв'ю для The Guardian і, зокрема, сказав про те, що з 2022 року кількість російських танків зросла удвічі, із 1700 до 3500. Арт-системи втричі, бронетранспортери зросли із 4500 до 8900 одиниць. Разом із тим, минулого тижня жваво обговорювався такий позитивний прогноз, який намалював журнал The Economist, де говорив про шалені втрати росіян у бронетехніці і про те, що вже в наступному році, зважаючи на ці втрати в бронетехніці, Росія може перейти в оборону. Скажіть, будь ласка, чи є якась суперечність між цими даними? Чи росіяни багато виробляють і багато втрачають? От як ви бачите?
Ну, скажімо так, інформацію від The Economist, ну, я можу лише як головред профільного видання порадити читати профільні видання, тобто ті, які пишуть лише про певну тему, і залишити таким чином оцінку The Economist, вкрай поважного видання, економічного видання, ну, скажімо, на його совісті. Ну, треба, я не просто, ну, вибачте, але от яка наступне питання, і знову якесь, як я не знаю, там маю якось, ну, можливо, ну, знімати оптимізм. Не знаю, чому.
Рожеві окуляри, ви це так назвали під час наших інтерв'ю.
Так, я не знаю, чому так відбувається, але от, ну, давайте вже підемо, буду такий кайфовий.
Ні, ну давайте реалістично, ну, реалістичну картину, тому що справді з'явився величезний такий оптимізм після того, як ця стаття минулого тижня вийшла.
Ну, треба розбиратися з першим джерелом. Яке перше джерело? Вони взяли фотографії, супутникові знімки з баз зберігання. Ну, очевидно, не всіх з баз зберігання, але більшості. Так, на них дійсно кількість певних видів бронетехніки зменшується.
Тобто ворог дійсно, він, по-перше, якщо брати офіційні дані від Головного управління розвідки Міноборони України, то зараз ворог, якщо брати нові танки, Т-90 «Прорив», це єдиний танк, який зараз серійно виробляє противник, то мова йде про те, що приблизно на рік він виробляє лише 200 одиниць. Все. Все інше, тобто ці от, за оцінками 1500, якщо вони самі навіть оголошували, це відновлені та модернізовані. Відновлені мається на увазі те, що береться те, що було на складі, тобто те, що знаходилось під відкритим небом на зберіганні, і відновлюються. Зменшення кількості на запасів, безперечно. Але треба розуміти, що ну, скажімо так, от є офіційні втрати у бронетехніці. Треба розуміти, що мова йде про виведення з ладу. Тобто от танк отримав ураження, він був,
Те, що лагодиться потім.
і він лагодиться. І для танків, якщо мова не йде про те, що якщо от, ну, танки радянського типу, от які вже вигоріли, і там була детонація боєкомплекту, коли там башта відлетіла і все там, ну, повністю вже зруйнований корпус, все інше насправді лагодиться. І лагодиться багато-багато разів. І маю зазначити те, що це не є якоюсь там, ну, скажімо так, виключною російською особливістю. Україна також активно лагодить бронетехніку радянську і багато танків, які воювали ще там 14-го року в АТО, вони зараз воюють, попри те, що вони були багаторазово уражені. Активно працюють бронетанкові ремонтні заводи, працюють рембати, і техніка відновлюється. Так, вона зазнала ураження, вона пішла на ремонт, вона потрапила в статистику втрат ворога. Але є втрати відновлювальні, є втрати невідновлювальні. Відносно танків невідновлювальна втрата, коли там дійсно все там, корпус окремо, башта окремо, по корпусу пішли тріщини. Все. Це втрата. Все інше об'єктивно РФ може лагодити. Чому ми бачимо тоді оці от Т-54, Т-55, Т-62, які ще, до речі, були в вересні 23-го року, вони вже дуже давно постачаються. Причина проста, тому що є пропускна спроможність російських заводів, які, ну і рембатів, які відновлюють техніку. Є об'єктивне збільшення, про яке говорить, ну, от зараз нові дані 520 тисяч поточного складу російських окупаційних військ, російського угрупування, яке озвучено Сирським.
Угу.
На цю кількість також необхідні танки, необхідні бойові машини.
Вони їх беруть з НЗ, виходить?
Їх беруть якраз із баз зберігання, відновлюють і направляють до війська. Тобто, так, на фоні цього кількість на базах зберігання зменшується. Але для того, щоб сказати, що у РФ там завершуються танки 2-3 тижні максимум, То ні. От взагалі ніяк. Ця кількість танків, яка в них є, вона знаходиться у війську, вона ремонтується, вона знаходиться на бронетанкових ремонтних заводах, і цей параметр виданням The Economist не врахований. Якщо не враховувати цей параметр, то так дійсно можливо говорити, що 2-3 тижні максимум, чи там скільки? 5 місяців до 25-го року, так? І 8 днів. Все. Тобто ні, такого, якщо і буде момент того, що у РФ, у будь-якому випадку так, у РФ є не комплект бронетехніки. Якщо не було б, якщо б у них був би комплект бронетехніки на ті сили, які в них зараз є, то тоді б ми не бачили б у його рядах ці от Desert Cross, китайські баги, їх називають гольфкарами. Ми не бачили б ці наступи на, я не знаю, там на мотоциклах, засилля буханок цих уазиків. Цього всього б не було. Не було б цілих там товп навіть на МТЛБ, а цих танків сараїв, які є насправді, от коли танк вже неможливо відновити як бойову одиницю, тобто, наприклад, він не може вже вести вогонь. Тобто все, його немає, його не можуть полагодити, але його перетворюють фактично у танк сарай, а танк сарай – це є бронетранспортером, тобто він не веде бій як вогнева машина, тобто у нього там башта вже навіть не працює, вона не, там вже немає можливості вести будь-який вогонь. Але він використовується як бронетранспортер на базі танка, з танком сараєм цим. От про що йде мова. Це знов-таки так, як є. У ворога є ресурси для того, щоб відновлювати бронетехніку. Для нас важливо розуміти, що якраз темпи відновлення бронетехніки спираються в нього насправді, ну, точно працювало 4 заводи танкових, які могли відновлювати танки, які могли проводити їх модернізацію та відновлення. В нього плани були щодо їх розширення ще на 2. Не факт, що, ну, немає інформації, що він це реалізував. Тобто, якщо, грубо кажучи, ми хочемо, і Європа хоче, тому що зараз там, то вони ж рахують, скільки там йому років залишилось до війни, якось повпливати на цей процес, то треба говорити не про запаси, а про знищення чи унеможливлення чи перешкоджанню ворогу можливості відновлювати бронетехніку. А це означає те, що необхідно завдавати удари по його бронетанковим підприємствам, по підприємствам, які виготовляють, ремонтують комплектуючі до цих машин, тому що на кожен танк потрібен по одному двигуну. На цілий двигун банально треба відповідні патрубки, відповідні там ущільнювачі, все це. І так по кожній системі вузлу та агрегату бойової машини. Тобто, якщо РФ продовжить об'єктивно працювати у такому тепличному режимі, ну, так, умовно тепличному, тому що нібито є санкції, але по їхнім оборонним підприємствам не прилітають ракети, то вони можуть працювати і спокійно масштабувати виробництво.
І якраз от цьому треба перешкоджати, а для цього Україні потрібен відповідний інструментарій у вигляді далекобійних ракет та зняття будь-яких обмежень на їх використання.
Пане Олегу, ще хочу поговорити з вами про російські винищувачі. Видання Defense Express писало не так давно про те, що Міг-31БМ, медійна увага до нього не надто прикута, тому що у нас повітряні тривоги постійно, коли Міг-31К злітає у повітря, а якраз ці Міг-31БМ – це найпотужніші винищувачі ворога. Водночас була інформація ще кілька місяців тому, що коли були удари по аеродрому Бельбек, то там могли зазнати пошкодження міги. А от які, чи це Міг-31К, чи це Міг-31БМ, тоді в Повітряних силах Збройних сил України говорили про те, що це ще потрібно з'ясовувати. Ось ці винищувачі, вони в принципі могли, Міг-31БМ, бути на тих аеродромах, по яких прилітали? Чи їх зараз ворог ховає максимально? І наскільки, знову ж таки, от про кількість ви для наших глядачів хочу акцентувати увагу, власне, на тому, що важлива інформація, читайте Defense Express, акцентувала увагу на тому, що величезна кількість таких зараз винищувачів у росіян.
Насправді,
І це для нас є небезпечним фактором.
але справа в тому, що, ну, скажімо так, ці винищувачі, вони історично відносяться до винищувачів далекої протиповітряної оборони. Тобто на Міг-31 РФ, ну, ще Радянський Союз побудував саме таку оборону від можливої атаки США із застосуванням стратегічних бомбардувальників, які запускали би крилаті ракети. І саме тому от Міг-31 вони були розгорнуті, ну, у районах крайньої півночі, ну, в таких от прикордонних районах, там на Далекому Сході в тому числі. І це була їхня задача атакувати саме стратегічні бомбардувальники. Для цього вони були озброєні унікальними ракетами, ну і продовжують бути озброєними, які мають там дальності у понад там сотні кілометрів. Тобто якраз для ураження таких цілей. Наразі сказати, скільки от точно ворог тримає Міг-31 БМ як винищувачів-перехоплювачів навколо України, от такої інформації немає об'єктивно, на жаль. Так, були випадки їх базування на аеродромі Бельбек, але у кількості, якщо от брати супутникові знімки, там було зафіксовано буквально там дві машини, можливо. Я точно не пам'ятаю, просто одна справа в тому, що одна з них якраз скотилась, викотилась за межі злітно-посадкової смуги під час розгону, скоріш за все, і вона просто впала прямо в море з обриву, тому що Бельбек він знаходиться на такому, на трохи на висоті. Тому тут Мені здається, що знов-таки треба, ну, я не можу сказати, скільки їх от навколо України, тому що таких даних немає. Але якщо брати загальний показник, що зараз щоденно, що озвучено президентом України, що ворог зараз використовує щоденно близько 300 літаків бойових проти України, то за загальною пропорцією складу військово-космічних сил Російської Федерації десь приблизно, можливо, 5% до 10% з них можуть бути Міг-31БМ.
Тобто в цілому ресурси в плані авіації у ворога ще надзвичайно великі.
Ну, дивіться, тобто, так, великі, якщо брати загальний склад військово-космічних сил Російської Федерації, то саме на 2001 рік мова йшла про понад 1000 літаків, з яких, ну, загального складу, понад 1000. От з них, ні, це ось строєвих.
Це з НЗ, із тими, які... А, строєвих.
Так, це строєві машини. Причому треба врахувати з них і саме ті, які можуть використовуватися безпосередньо на полі бою, тобто, умовно кажучи, тактична авіація, з них було понад півтисячі.
Угу.
600, що з чимось, це станом на 21 рік. Так, у ворога є втрати в авіації. Але він знов-таки піднімає те, що в нього ще літає, тобто те, що вже було виведено, там, особливо там Су-25, наприклад, штурмовики, підіймає там Су-24 фронтові бомбардувальники, випускає нові машини Су-30, Су-35, Су-34, і об'єктивно, ну навіть, ну, мова йде там про десятки, там декілька десятків, але Україна її збиває, ну, скажімо так, не кожен винищувальну авіацію ворога, ну, взагалі тактичну авіацію ворога, не кожен день збиває. Тобто є такий ще аспект. І, ну, ворога величезна перевага, саме тому, от знов таки повертаючись до слів Зеленського, він не сказав, тому що от у ворога понад 300 машин, тому от Україні от прямо зараз потрібно 128 багатофункціональних винищувачів типу F-16. Там навіть півсотні, це цитата, навіть півсотні не врятують. А об'єктивно треба розуміти те, що найближчим часом, ну, може надійти там ескадрилья, може трохи більше.
Якщо може надійти ця ескадрилья, то, відповідно, і функціонал її буде трішечки інший, правильно, ніж якби були ті 128, про які говорив Зеленський.
Так, і навіть повертаючись до інтерв'ю головнокомандуючого Сирського, він сказав, що сам з інтерв'ю The Guardian, що навіть після отримання цих F-16, причому строки вже відомі, і він просто не може їх оголосити, то вони не будуть наближатися ближче 40 кілометрів до переднього краю.
Угу.
І все. Тобто, тому що їх зіб'ють. Не наближатися 40 кілометрів до переднього краю – це фактично використання цих винищувачів як засобів протиповітряної оборони, і це чудове посилення української ППО, тому що саме винищувачі є найбільш ефективним засобом протиповітряної оборони з точки зору мобільності. От якщо зенітно-ракетний комплекс, він стоїть на одному місці і може там переїздити раз, ну, об'єктивно раз на добу може переїздити, і теж у межах певного там, ну, він не може сьогодні там воювати умовно під Львовом, через 6 годин бути під Харковом. Ну, фізично це неможливо, об'єктивно, навіть там автівка за стільки часу не доїде. То от для винищувача такі задачі цілком можливі. Тому і саме тому от у країнах НАТО вся протиповітряна оборона фактично базується на винищувальній авіації. Україні може взагалі не бути об'єктивно будь-яких комплексів, зенітно-ракетних комплексів середньої дальності, але бути авіація. Ну, це от реальні країни НАТО.
Пане Олегу, щиро дякую вам за цікаву розмову, професійно дякую, що знаходите час та можливість ділитися своїми думками з нашою аудиторією. Завжди вас раді бачити на нашій YouTube-платформі.
Дякую вам.
Олег Катков, головний редактор військового порталу Defense Express, був разом із нами на стрімі. Чекаємо, наші глядачі, від вас вподобайок, коментарів, поширення. Ну і, звичайно ж, будемо щиро вдячні за підписку.